Ми можемо з вами уявити, я колись е, дуже багато років тому е, приділяв дуже багато часу для того, щоб пояснювати своїм партнерам, в першу чергу партнерам, наскільки важливо не витрачати на моменті і не вестися за бажаннями суспільства, витрачати великі кошти на моменті одразу, коли з'являється така можливість, на якісь іграшки, на дорогі машини, квартири, нерухомість, дорогі подарунки, діаманти, прикраси, дорогі брендові речі. Всі ці речі класно купувати з відсотків, котрі генерує вже капітал, пасивно. Коли ми займаємося активно нашим бізнесом, коли ми активно заробляємо кошти, ми повинні розуміти, що ми виділяємо частину грошей на інвестування. І лише з прибутку інвестицій ми можемо собі дозволити купувати речі, котрі нам потрібні, котрі нам хочеться в якості подяки самому собі, в якості цілі, до якої, до котрої ми рухаємося. Це дуже важливо. Ви повинні розуміти, що це зона вашої безпеки.